Всім привіт! В Україні цей комбайн називають німецькою нивою, тому що він простий і дешевий в обслуговуванні. Deutz Fahr 1080 – це німецький комбайн. Як завжди, в цьому відео будуть характеристики і ціни. Давайте подивимося, не перемикайтеся, я швидко. І так, поїхали. Продовжуємо серію про огляди німецьких, європейських міні-комбайнів. Ось як вони працюють у нас в Україні. Їх завозять доволі таки непогано, вони продаються в Україні, тому що вони всі вживані, звичайно, ну, але ціна якість. Приходять комбайни в непоганому стані, і для невеличких фермерів вони підходять як не можна краще. Тому що, дивіться, якщо, наприклад, попереднє відео було про Sampo 580, це дійсно такий міні-комбайн, який купляється для того, щоб обробляти свої невеличкі ділянки земельні, там, городики чи пай. Цей же комбайн Deutz Fahr, він вже такого середнього класу, він по розмірам вже більш схожий на ниву по комплектації, по ширині жатки. І, до речі, давайте ж перейдемо до його характеристик. Значить, в Україну вони завозяться, як правило, з Німеччини, Польщі, Литви. Його рік виробництва, значить, з 81 по 85 рік. Доволі такі вже старі комбайни. Двигун шестициліндровий. Повітряне охолодження, звісно, потужність його десь 150 кінських сил. Це вже в порівнянні, наприклад, з тим же Sampo 580, це вже доволі таки непоганий по потужності комбайн. Ширина жатки від 4,5 до 5 метрів. Тобто, ви розумієте, да? Це вже такий непоганий по розмірам комбайн. От, тип молотильного барабана це клавішна система на 6 клавіш. І маса його близько 9 тонн. Є плюси і мінуси, ну це в принципі, як завжди, і в будь-якому комбайні є свої плюси і мінуси. По поводу запчастин, в принципі, на них запчастини є. Завозяться, тобто є як і під замовлення, і є як ну, в наявності можна знайти.
Ось, комбайни доволі таки непогані, вони справляються зі своєю задачею непогано. І якщо взяти, наприклад, комбайн дуже в непоганому стані, а так і є, то він вам відпрацює ще не один рік. І якщо навіть щось і поламається, я думаю, запчастини на нього знайти можна. Не треба, звичайно, його порівнювати з нашими радянськими комбайнами, типу там Нива, Дон і таке інше. Ну, це зовсім інша тема, яку я вже озвучував в попередньому відео. Можете перейти за посиланням і подивитися, де я порівнював сам ПТ-180 і Ниву. Значить, дивіться, в принципі, він непогано справляється зі своїми задачами. Він багато вже, звичайно, відпрацював у себе на батьківщині, ну, але і приїжджають вони сюди і працюють ще не один рік. Так що ціна його приблизно десь 800 тисяч, 750-850 тисяч гривень. Це те, що мені вдалося знайти. Може, є і дешевше, дивлячись, в якому він стані. Так що, друзі, кому сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей, па-па!